Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами помандруємо у світ живої природи, де живуть маленькі істоти. Живуть вони повсюди, у травичці, серед квітів та гілочок дерев. Їх можна побачити, літаючих в повітрі та мандруючих по землі. Так, малята, це комахи. Погляньте, скільки різних комах. Зараз я вам про них розповім. А чи знаєте ви, де живуть комахи? У лісі, у воді, на луках, у ґрунті. Комахи вміють літати, стрибати, бігати і навіть ходять по воді. Тіло комах складається з голови, груди та черевце. Усі комахи мають шість ніг. Багато комах приносять користь людині та природі, а є й комахи, від яких більше шкоди, аніж користі. Деякі комахи є переносниками збудників хвороб для людини. Їх називають шкідниками. Зараз, малята, я вам розповім про корисних комах. Хтось на квіточці сидить, такий гарний, гожий, на квіточку схожий. Так, це метелик. Що за трудівничка у квітах літає, смачний медок збирає. Так, діти, це бджола. Вона вміла трудівниця, ні на хвилинку не спиниться, по гілочці несе, то соломину, будує дім свій без зупину. Це мурашка. Музикант живе на лузі, весь зелений, як трава, ще й швидкий, як вітерець. Це коник-стрибунець. А тепер, малята, я розповім вам про комах-шкідників. Це колорадський жук, попелиця, капустянка, кліщ, комар та муха. Діти, а зараз я пропоную вам пограти в гру «Хто де живе». Перед вами з'являться зображення житла комах та комахи. Вам потрібно буде з'ясувати, де яка комаха живе. Де живе павучок? На павутинці.
А де живе метелик? На квітах. А де живе бджілка? У вулику. А де живе мураха? У мурашнику. А де живе коник-стрибунець? В травичці. Малята, а ще є правила поводження з комахами. Не можна ловити метеликів, не руйнувати мурашники, не рвати павутиння. Ось такий він різноманітний світ комах. Наше заняття підійшло до завершення. До побачення, до нових зустрічей. Оберігайте комах.